Дівчата, дружини ветеранів, хотіла сьогодні з вами поговорити про один момент, який дуже часто звучить на моїх консультаціях, звучить від вас в якості питань. Дуже багато людей, які реєструються на мій великий курс для дружин ветеранів, написали це в своїх анкетах. Так? Там в мене є місце, де ви можете задати питання. Ну, як правило, це звучить так. От, Іра, я не знаю, що робити, в мене з чоловіком і те не так, і те не так, і те не так. Зрозуміло, що кожна з нас має там свої виклики. Що саме можна з цим вдіяти, ми вже з вами багато говорили. Я про це говорю і в Ютубі, і в LinkedIn, і в дописах, і у відео. Будь ласка, дивіться, читайте весь мій контент, там є багато відповідей на ваші питання. Немає, приходьте на індивідуальну консультацію, реєструйтеся, пишіть мені там в приват, пишіть на WhatsApp, пишіть в реєстраційну форму, теж є всі посилання в описі до відео, або десь вони точно є, ну, я намагаюся <laughs> розміщувати скрізь. Ми там з вами про це поговоримо. Але зауважте собі, дівчата, ще такий момент. Дивіться, коли ви кажете, що у вас там не все гаразд з чоловіком, не все гаразд там в стосунках, вам здається, що з ним не все гаразд. Ну, давайте будемо відверті, що наші з вами чоловіки, які пройшли пекло війни, ну, з ними не може бути все гаразд апріорі, бо психіка, вона не здатна витримати такі навантаження. Але я зараз про інше. Я вам пропоную суперсекрет. І ця річ, вона дійсно змінює ваше ставлення до чоловіка, його ставлення до вас. Якісь результати, які ви отримуєте у вашому житті загалом, це те, що називається фокусом уваги. Дівчата, ви можете фокусуватись на тому, що у вас є хорошого. Наприклад, да, там чоловік нервує, він агресивний, але він добрий, дбає про мене, про дітей, про тварин. Так от ви фокусуєтесь і крутите в голові постійно саме ось цю частину, що він хороший, він там дбає про мене, він дбає про тварин. Так само і в інших моментах, коли ви свою увагу, енергію свого мозку спрямовуєте на позитив, у вас стає в житті набагато більше позитиву. І ще поділюся вам маленьким секретом, якого мене теж навчив мій чоловік. Я, власне, це і так там практикувала, <laughs> але я не знала, не мала такого саме, знаєте, от моменту, де можна поставити галочку, що ти це виконав. Це хвилиночки щастя. Ми коли зустрілися з чоловіком, він сказав мені: ти концентруй свою увагу на тих хвилиночках щастя, які в нас є.
І тому що є завжди там в житті якісь непорозуміння, якісь випробування, але коли ти свідомо пам'ятаєш оці хвилиночки щастя, ти бачиш, що в тебе взагалі було те щастя. І ти таким чином програмуєш своє майбутнє. Тому що не секрет для вас, що ми всі з вами своїми думками, своїми емоціями створюємо собі майбутнє. Якщо хочете більше про це поговорити, ми, звісно, і в ході там навчальної програми про це поговоримо, і пишіть мені питання, я буду це пояснювати у відео, хоча я впевнена, що ви 100 разів про це чули від усіх можливих там бізнес-тренерів, не всі з них можуть це нормально пояснити науково, але про це говорять всі. Я можу <laughs> пояснити науково, тому якщо є запит, пишіть, я поясню. Тому, чим більше ви концентруєтесь і свою увагу, своїм ліхтариком, своєї уваги підсвічуєте позитив в своєму житті, позитив в стосунках з чоловіком, позитив чоловіка, позитив якихось змін в його там здоров'ї, тим більше вони будуть зростати. Тому що тоді ви не даєте енергію негативним речам. І навпаки, якщо ви постійно ходите і розповідаєте, як ото все погано, який він в мене поганий, ото псих і так далі, так само ви даєте цьому енергію і буде зростати тільки негатив. Тому, будь ласка, фокусуйтесь на позитивних моментах, на позитивних змінах в самопочутті чоловіка, на позитивних змінах у ваших стосунках, взагалі на тому всьому позитивному, що ви можете знайти в своєму просторі. Повірте, це дуже допомагає. Я, наприклад, взагалі там, навіть там от зараз своїми думками, я, вибачте, там про війну думаю навіть не щодня, хоча ми всі живемо в цій реальності. Тому що в мене є дуже багато хорошого про що думати, і я намагаюсь думати про це хороше, щоб в майбутньому нас з вами чекало саме це хороше, а не чергові випробування. Сподіваюсь, моя ідея трошки запала вам в голову. Побачимось у наступних відео.